Вітаю! Сьогодні я розповім про трьох дітей з Херсонської області, які зникли безвісти і яких ми намагаємося розшукати. Одразу скажу, що, на жаль, відомо про них небагато, тож дуже сподіваємося саме на вашу небайдужість і допомогу. Подивіться, будь ласка, уважно це відео, і якщо ви впізнаєте когось з дітей, про яких піде мова, не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію 116 000. Отже, Олексій Хрустальов, Стелла Найденова та Богдан Котенко. Усі вони зникли в окупації і досі про них нічого не відомо. З Олексієм зв'язок обірвався на самому початку війни і більше від нього не було жодної звістки. Знаємо лише, що йому 17 років, а до початку повномасштабного вторгнення він жив у селі Нова Збур'ївка у Скадовському районі Херсонської області. Що з ним сталося і де зараз перебуває хлопець, на жаль, ми не знаємо. І ще раз наголошую, що дійсно є велика надія саме на те, що Олексія впізнає хтось із вас. Тож вдивіться у його обличчя. І якщо раптом ви знаєте бодай щось про хлопця, повідомте на гарячу лінію Служби розшуку дітей 116 000. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. А це 14-річна Стелла Найденова. Вона, як і Олексій Хрустальов, зникла на початку повномасштабного вторгнення. Сталося це у Херсоні, коли місто було під російською окупацією. Відтоді також із нею немає зв'язку і де перебуває дівчинка, невідомо. На жаль, не виключено, що вона могла бути вивезена чи депортована до Росії. Загалом депортація дітей є складовою злочину геноциду, тож хочу зауважити, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stopcrime.ua. Зробити ви це можете навіть анонімно. Також на Херсонщині зник Богдан Котенко. Йому 15 років, і ми знаємо, що коли почалося повномасштабне вторгнення, він жив у Скадовську Херсонської області. Так само, як і у ситуації з Олексієм Хрустальовим і Стелою Найденовою, через те, що Богдан зник в окупації, про нього фактично немає жодної інформації. Але дуже важливо, що у нас є його фото, і відповідно є шанс, що хтось з вас його упізнає. Тож ще раз прошу, будь ласка, максимально уважно вдивіться в обличчя Олексія Хрустальова, Стели Найденової та Богдана Котенка. І передусім я звертаюся до жителів тимчасово окупованої частини Херсонської області, які можуть бачити це відео у Ютубі. Якщо у вас є інформація про цих дітей, які не виключено, що досі можуть перебувати на Херсонщині, одразу повідомте нам на гарячу лінію 116 000.
Якщо ж ви перебуваєте в окупації і у вас немає можливості телефонувати, ви можете зв'язатися з нами, написавши у чат-боті Служби розшуку дітей в Телеграмі або ж на нашому сайті. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати Олексія, Стелу та Богдана. І насамкінець ще раз прошу вас приділити усього кілька хвилин вашого часу і зайти на сайт Служби розшуку дітей. Тут у розділі «Зниклі діти України» ви можете побачити хлопчиків та дівчаток, які зараз перебувають у розшуку. Уважно вдивіться у їхні обличчя. Я буду дуже вдячний, якщо ви поділитеся інформацією про зниклих діток у себе у Фейсбуці чи Інстаграмі, адже, звісно, чим більше людей побачить оголошення про розшук дитини, то тим більше буде шансів її розшукати. А раптом ви когось із них упізнали, одразу подзвоніть на нашу гарячу лінію 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.